Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Як ви вже знаєте, цей тиждень ми присвячуємо безпеці. Так? І ось сьогодні на нашому занятті я хочу зробити з вами пам'ятку. Так, це такий малюнок, який можна або повісити вдома, як нагадування про те, що не можна брати і що небезпечно, або навіть подарувати комусь із друзів, пояснивши всі значення на цьому малюнку. Вам цікаво? Тож давайте, малята, до роботи. Малята, погляньте, для роботи нам сьогодні знадобиться. Я взяла ось такий аркуш такого дуже блідого жовтого кольору. Бачите, але щоб на ньому гарно лягали олівці. Тому що сьогодні ми працюємо з вами кольоровими олівцями і будемо ще для виділення більш яскравості додання нашому малюнку будемо використовувати фломастери. Отож, починаємо працювати. Малята, у мене долонька велика, тому я попросила допомоги у свого знайомого хлопчика. У нього долонька менша, і тому я зараз її ось так обведу простим олівцем. Бачите? Ось так. А ви обведете свою. Малята, здогадались, що це? Так, це розетка. І ми її зафарбовуємо. Пригадайте правила ось заштриховки такої, бачите? Ми можемо зробити ось так, дивіться. Ось так можете зробити, залишивши серединку жовтою. А можете зробити її повністю блакитного кольору. Але ми не виходимо за лінії. Дивіться. Ось так. Ось так. Можете так залишити, а можете, ось дивіться, я пропоную вам і серединку, тому що розетки вони завжди мають такий, повністю вони однотонні, однокольорові. Так, це у нас буде розетка. Блакитним ми закінчили. Так, далі, малята, ще небезпека, яка йде у нас. Ми будемо малювати за допомогою коричневого олівця. Це сірники. Спочатку ми малюємо коробочку. Вона має прямокутну форму. Ось так ми зробимо. Дивіться, ось так.
Ось, з'єднали. Бачите? Дуже-дуже охайно. Далі, малята, що ми робимо? Якщо вона завузька, ви можете ось тут іще домалювати. Дивіться, ось я приберу крихкий дуже грифель. Так, дивіться, ось так намалювали. А потім більше половини, дивіться, ось так ви можете, а можете навпіл, тому що наша коробочка буде відкрита. Ось так. Більш охайніше. Тепер дивіться, сірники складені. Ось ми можемо намалювати ось такі коричневі такі кружечки. Це буде голівка наших сірників. Дивіться, ось так ми малюємо. У кого два рядочки, в кого три вийде. Дивіться по своїм там коробочкам яким. Так, а самі ніжки сірників ми намалюємо ось такими, бачите, ось так. Ось, дивіться, малята. Це у нас будуть сірнички. Ось так. Так? Дивіться, ось цю коробочку ми можемо заштрихувати ось таким збоку, там, де ми сірничками завжди проводимо, щоб вони загорілися, да? Ось так, дивіться. Тільки збоку, малята, бачите? Так, малята, а наступний небезпечний предмет ми малюємо за допомогою простого олівця. Дивіться, що ж це я буду малювати? Спочатку ми малюємо ось таку довгу вертикальну лінію. Потім, дивіться, десь ось половина, я відступаю і малюю коротку. Бачите, це довга лінія, це коротка. Ось так намагаємось з'єднати, бачите? А тепер дивіться, з верхньої точки самої до ось цього ми ось так закругляємо. Що ж це у нас вийшло? Так, малята, це ніж. Дивіться, ось цю верхню частину загострену ми, не дуже натискаючи на простий олівець, ми заштриховуємо, тому що вона залізна в нас частина, да? І має завжди ось такий сіруватий колір. Бачите? Але не натискайте дуже, малята, не натискайте, щоб він був ось такий. А вже ручку ви можете намалювати яким завгодно кольором. Я, наприклад, ось візьму ось такий, ось бачите, спочатку обведу темно-синій такий взяла олівець, ось так.
Ось це у нас буде ручка ножа. І ми пам'ятаємо, що без догляду дорослих ми з вами ніж не беремо. Так, ми вже можемо з вами щось вчитися відрізати, да, від цілого за допомогою ножа, але тільки коли поруч з вами дорослі. Так, малята, тепер дивіться, що ми з вами робимо. Ми беремо чорний фломастер, чорний, бачите? І обведемо руку ось так. Саму руку ми не будемо заштриховувати, зафарбовувати, тому що ми взяли ось такий блідо-жовтий аркуш, і у нас рука буде ось така, але нам її треба виділити. І тому за допомогою тоненької ось такого фломастера ми з вами її наводимо ось так. Не поспішайте, щоб у вас фломастер не виходив за олівець. Ось так, малята. Так. Ось так. Не поспішайте. Ось так. Ось, бачите, у нас ручка буде така більш яскрава. Так. Дивіться. Ось так. Ось, бачите, як гарно виходить. Так. Це ми навели. Далі, малята, я пропоную взяти вам блакитний олівець, фломастер, вибачте, фломастер, і навести нашу розетку, щоб її краєчки були більш яскраві. Ось так. Бачите, ось цей кружечок, ось так. І ось ці цяточки. Так, бачите, вона стала більш яскравою. Так, і тепер за допомогою коричневого фломастера ми більш яскраво можемо зробити нашу коробочку з сірниками. Дивіться, ось так. Навести тільки по лініям, бачите? Ось так. Так. І ось так. Дивіться, малята, це все, що я хочу навести, тому що блістер у мене вийшов, бачите, ось такий яскравий, і ніж теж яскравий. Тому не все ми будемо наводити з вами фломастерами. Тепер дивіться, малята, це ми намалювали предмети небезпечні. Да? Це долонька, яка нам показує, що ми можемо це взяти. А як же ми з вами покажемо, що не можна цього брати або торкатися? Дивіться, ось у мене на столі лежать ось такі доволі такі Ось так, дивіться, з лівого верхнього куточка ми нашу лінійку розташовуємо у правий нижній. Дивіться, малята. Потім ми беремо червоний олівець, червоний, дивіться, і вчимося з вами проводити велику лінію. Дивіться, треба тримати лінійку ось так. Бачите? Одну. Тоді ми відступаємо десь ось таку, дивіться, доволі таки широку, десь сантиметри 2. І проводимо ще одну лінію. Дивіться, ось так. Потім ми можемо, дивіться, тому що лінійки закороткі, ми можемо ось так знову притулити, будемо вчитися з вами докреслювати ось так лінію під лінійку. Ось так. А тепер дивіться, малята, ось у нас вийшло дві такі паралельні лінії. І що ми робимо? Ми заштриховуємо червоним олівцем. Тобто у нас буде наш малюнок перекреслений червоною лінією, і це буде позначати, що не можна брати. Бачите? Ось так. Ми закреслюємо, і так у нас вийде з вами така пам'ятка, яку ми повісимо. У нас в групі є куточок, там, де є різні правила. Ви можете, дивіться, ось так. У нас видно і коробочку з сірниками, але вона буде перекреслена, і долонька, і блістер, бачите, з таблетками. Ось так, дивіться, це буде позначати не можна чіпати. Самим дітям не можна. Ось така пам'ятка у нас з вами вийде. Бачите? Тобто, ми, глядячи на наш малюнок, ми з вами зрозуміємо, що рука – це чіпати, але перекреслено не можна чіпати таблетки або пігулки, да? Не можна лізти в розетку, вмикати прибори самим, не можна чіпати сірники і не можна користуватися ножем без догляду дорослих. Так, малята? І брати його. Ось така у нас пам'ятка по безпеці у вас з вами вийшла.